Знайшов затишне містечко, бо сьогодні на вулиці дуже так вітряно, от, не дивлячись на те, що сонечко і майже немає морозу. От, і на самому початку я хочу сказати, що саме цим відео я започатковую нову рубрику про інше. От, якраз про інше, все про все інше моє життя, яке проходить або проходило і буде проходити за межами моєї невеличкої ферми. Звісно, воно буде переплітатися, інформація, і звісно, воно буде все, як би сказати, один до одного складено, тому що це як пазл або як кубік Рубік, от, життя, і воно тісно переплітається із тваринами, але я буду розповідати про все те, що відбувається поза, от якраз, але і в той же момент поряд. От, тому гарного перегляду і ставте лайки, пишіть коментарі, коментуйте. І головне, залишайтеся українцями, залишайтесь людьми. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні мені 44. 44 роки. Ви знаєте, з одного боку багато, а з другого боку всередині таке відчуття, що це тільки початок. Чому багато? Тому що за цей період вже пройшло дуже багато в моєму житті от таких подій, які, на мою думку, що не кожний за все життя переживає. От, тому що було настільки всього багато, але скажу основне, от, за цей весь період я маю сім'ю, от, я народив дітей, я народив продовжувача свого роду. От, для мене це дуже важливо. Знаєте, як люблять говорити чи розказувати, побудував будинок, посадив сад. От, але скажу саме основне, якраз за ці 44 роки я здобув, на мою думку, досить такий серйозний досвід. От, досвід саме Досвід життя. Ви знаєте, я так думаю, от за ці всі роки, те, що я там працюю в тваринництві, те, що я там займаюся скотарством, це все супер, але я скажу основне. От, я збудував фундамент для того, щоб рухатися далі. От, і, якщо чесно, рухатися далі не в тому напрямку, в якому тебе ведуть, а в тому напрямку, в якому я хочу сам іти. Знаєте, я вже якось за цей період багато чому навчився. Да? Я саме головне навчився бачити людей. Бачити людей не на рівні того, що подивився і побачив, а бачити те, що відбувається в людини всередині, які в них думки і, відповідно, от, що ця людина, на що вона здатна. От. Це досить важливо, тому що фактично по життю, як кажуть, один в полі не воїн, так воно по факту і є. От, і сьогодні, займаючись справою свого життя, от, а я скажу тваринництво, я, якщо брати в вузькому сегменті, а якщо більш широко, то займатися тією справою, яку ти любиш і яка тобі приносить не тільки фінансову підтримку, буде так правильніше, але і таке душевне і духовне збагачення, то я вам скажу, життя того варте. І я так от думаю постійно, от останні мої от вже фактично рівно 3 роки, от як я вже займаюся сам на сам із своїм життям, так мовити, я вже ні на кого не працюю, крім народу України. От, я по факту живу так, як я цього бачу, як я це бачу, і хочу сказати, в цьому є свій сенс. Тому що за цей період у мене дуже сильно змінився світогляд. От, я почав по-іншому дивитися на речі, от, а тим більше останні події в нашій країні, тому що ось ще пару днів і фактично буде вже річниця війни, от, з цією сраною Росією, де вона взялась на нашу голову. От, жили б ми собі спокійно, а так ні, давайте будемо отут зараз воювати. Ну, я вам скажу, у мене про це своя думка, але поки що я з вами з нею ділитися не буду. От. Але ця війна вносить свої корективи в життя і, відповідно, для кожного з нас це таке собі випробування, і я рахую, що кожен повинен його пройти. Хтось повинен пройти його зброєю в руках, от, а хтось повинен пройти, тримаючи в руках всі Знаряддя праці і пахаючи як воляка задля того, щоб і солдатам було що їсти, от, і народу було що їсти, і відповідно тримаючи гордо свою місію, от, в забезпеченні харчової безпеки нашої країни. Тому що ми, розумієте, як там розказують, Європа нам допоможе, хрен нам хто допоможе, я вам скажу, поки ми самі собі не допоможемо. От, тому що, розумієте, якось воно таке, от чим старше стаєш, тим бачиш, як ростуть свої діти. Я бачу, як відбувається все навкруги, і розумію, що головне своє питання відносно того всього, Михайло, от, ну, ви собі задаєте це питання, от я постійно живу з цим питанням в голові, от, після завершення Києво-Могилянської академії, от, з цим питанням: Михайло, що ти зробив для того, щоб твої діти повернулися в країну? Розумієте, мене це питання іноді ночами спати не дає. От, з цими думками я думаю, от що я роблю. Да, я там пораюся біля худоби, так, я займаюся там, годую людей своєю молочною продукцією, от, там надаю послуги консультативні, там розповідаю, там лікую тварин. От, ну, якби в такому всьому ареалі, у всьому своєму невеличкому такому сегменті я стараюся, ну, зробити хоч якось людей, ну, хоча б нагодувати їх. Я мовчу про те, що зробити їх там щасливими чи ще щось. От. Ви знаєте, і далі так от ідеш і думаєш, а достатньо цього? Ну, от дійсності достатньо цього, що я роблю на сьогоднішній день, задля того, щоб було, ішов був якийсь інтенсивний розвиток. При тому, при всьому, що все навкруги рушиться, все кругом паралізоване. Розумієте, якось сумно стає, ми стоїмо як жебраки на колінах і просимо в усього світу допомоги. От, допоможіть, дайте патронів, дайте снарядів, от, дайте нам зброї, дайте, дайте. 30 років ми розсирали все, що тільки можна. От, направо, наліво. Були ми в свій час наприкінці 90-х однією в складі Радянського Союзу Республіка Україна була однією в десятці самих промислово, військово, економічно розвинених країн світу. От, і так нас швидко поклали на лопатки, просто що пацанів. Я вам скажу, сьогодні замість того, щоб робити якісь кроки в економіці, в збройній промисловості, замість того, щоб самим виготовляти зброю, боєкомплекти всі, які на сьогоднішній день не вистачає їх катастрофічно на Там на передовій, от, замість того, щоб робити мовчки літаки, танки, от, всю бронетехніку, ми сьогодні лазимо на колінах по всьому світу і просимо, ну, ви ж пойміть, нового нам ніхто нічого не дасть. От, я розумію цю техніку, от, я розумію, що на ній ще потрібно навчитися, а це потрібен час. Час ми втрачаємо, і кожний час, кожна година, кожна секунда, я вам скажу, це 200-й, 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 це наш побратим, наші односельчани, наші рідні, які йдуть 200-ми в гробах, повертаються нам додому. Фу, розумієте, і це все ми кажуть, там, да, ми вам колись дамо, і по факту я бачу, що, ну, нам колись дадуть, тільки що нам дадуть і фактично що в нас залишиться. От, до того моменту, коли нам щось дадуть. Розумієте, якось от 44, а думки, вони вирують, і думки виходять за межі ферми, от, думки виходять за межі фактично всього цього свого невеличкого існування, от, незначного на хуторі. І я отак от сижу і думаю, чому саме так, чому потрібно нам от саме зайняти оцю позицію жертви, розумієте, і чому отак от воно виходить. Дуже багато питань, не хочу навіть продовжувати цю тему, от, але розумію, що час підкаже, як бути, от, і я вірю в те, що все-таки ми зможемо перемогти. І я вам скажу, поклавшись не тільки на милость Запада, от, на милість Європи і Америки, от, а я все-таки надіюся, що наші боги, от, на нашій стороні, і вони допоможуть нам от саме зламати цей якраз оцей психологічний бар'єр. Розумієте? Тому що фактично на сьогоднішній день, дивлячись новини і те, що розповідає нам мас-медійний простір, то ви всі добре розумієте, а може, якщо не розумієте, то я вам підкажу, що, ну, не все вони розказують так, як воно по факту є, тому що нещодавно зустрічався випадково хлопцями на автозаправній мережі, ну, на заправці фактично. Хлопці поверталися в відпустку з Бахмута. О, я вам скажу, бідні хлопці. Храни їх Бог. Я вам скажу, дай Бог, щоб вони доїхали додому до своїх сімей. От, і щоб вони зовсім залишилися живими. Тому що те, що вони розповідають, я вам скажу, воно на голову не натягується в порівнянні з тим, що нам розповідає мас-медійний простір. О. Але знову не будемо про це балакати. От, 44 роки.
Багато питань: Михайло, чому ти не воюєш, да? Чого ти ходиш, отут тіліпаєш язиком, от, а не йдеш воювати? Ви знаєте, в свій час, коли я був пацаном, от, мені дуже сильно хотілося стати військовим. От я марив армією, от, я хотів бути солдатом, хотів бути як батько. Батько, його вже немає, немає його вже більше 20 років. От, мені дуже сильно хотілося бути прикордонником. От, і знаєте, якось весь час я себе готував. Готував до чогось, от, була досить добра фізична підготовка, ну, вона і зараз ще залишилась до сих пір, до сьогоднішнього дня я в спорті, от, я тренуюсь. От, і ви знаєте, вже пройшло скільки років, от, і розумієте, таке от відчуття цієї підготовки, готування до чогось, от воно до сих пір продовжується. От я в себе всередині почуваю те, що, ну, якби, знаєте, життя мене до чогось готує. От, а до чого, чесно, як би сказати, я ще не можу вам надати чіткої відповіді. От, але трішки не про те. От, я дуже хотів бути солдатом, і багато всі мої зусилля були саме направлені на те, щоб піти служити. Але буквально за 3 місяці до відправки, от, вже було все сформовано, я пройшов всі комісії, от, і вже готовий йти служити народу України. От, це був фактично 2000 рік. Я вам скажу, загинув мій батько в таких трагічних умовах. От. І ви знаєте, для мене повністю перевернулося життя. Скажу чому, тому що от я своїм батьком був як за спиною, я вам скажу, гранітною стіною. От, він мені допомагав, розумів, підказував, тому що на сьогоднішній день і на той момент я був продовжувачем роду, і він прикладав максимум зусиль для того, щоб я ріс саме так, ну, як би сказати, без ілюзії, да? Без ілюзії. От, і сприймав світ рівно таким, який він є. От, я дуже вдячний своїм батькам за це, мамі, якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже вдячний. От, що ти мені теж зараз чим можеш, тим допомагаєш. Чесно, такою саме простою порадою. От. Знаєте, і мені сьогодні 44, це фактично вік, коли загинув мій батько. От, не знаю, навіщо я вам це розповідаю. Ну, для мене це стало таким, от, знаєте, випробувальним терміном. От, 23 роки, я думаю, я буду робити все те, щоб моєму батькові було не соромно за мене, будучи навіть там на небесах. От, я знаю, що він за мною спостерігає і Сьогодні в мої 44 роки, до яких він не дожив, от, я можу йому сказати, що татку, я роблю все так, як ти мене навчав. Бути людиною, залишатися людиною, допомагати всім, чим можна, і не жаліти себе, от, задля того, щоб комусь допомогти. І ви знаєте, і після цього всього я не пішов в армію. У мене фактично став такий досить жорсткий вибір. От, як бути, ким бути і як планувати своє життя, і як формувати себе як людину. Це був жорсткий час, я вам скажу, не хочу навіть, ну, а якщо ви хочете, буду вам про це розповідати, от, поступово історію свого життя, от, чисто, щоб ви зрозуміли, як я живу, як я думаю, поза межами ферми. І скажу вам відверто, я не пішов служити, я поступив до аспірантури, тому що мені потрібна була відсрочка, дружина, мама, от, маленька сестра. Фактично я її замінив батька. От, і я вам скажу, я зрозумів одне, мені потрібно працювати, працювати, а ви самі, хто пам'ятає 2000-ні роки, яка була армія, в якому стані, її трощили, розтягували, продавали все, що можна. От, і фактично сказати, що Михайло, іди служить. І в мене товариші приходили, мої односельчани з армії, які автомата в руках не тримали і жодного разу за службу не стріляли. От, служили без військової форми, без військового взуття. От, їм батьки купували форму, привозили їсти. Ну, ви розумієте, я дивився на це все і розумів, що їсти мені ніхто возити не буде, вдягати, обувати мене теж ніхто не буде, тому що батька немає і потрібно моїй сім'ї, моєму роду якось виживати. І тут були, я вам скажу, досить такі напружені моменти. І те, що я, ну, до чого я йшов своє молоді роки, от, як я себе уявляв військовим, розумієте, воно лопнуло як мильний пузир. От, і мені прийшлося думати про те, як годувати свою сім'ю і як все-таки вижити в цьому всьому вирі життя, яке було початком 2000-х. От, і я вам скажу, це було досить непросто. Але сьогодні мені вже 44, розумієте? От, сьогодні є дружина, діти, от, сьогодні є рідні. От, і ви розумієте, це все І все те, що в мене сьогодні є, от якраз все, ну, відбулося, так от склалося. Я дуже вдячний нашим богам і вдячний своїм рукам, своїм мозгам, от, задля того, що я це все на сьогоднішній день роблю. От, і це на сьогоднішній день займаюся своїми справами. Хочете задати питання? Задавайте. Задавайте в коментарях, але хочу продовжити наступне. От, так чому я не йду воювати? Знаєте, я не військовий, і я зрозумів, що я військовим не буду. Хоча в моєму роді всі попередні покоління, от, були військові, от, в моїй родині носили погони і зброю, то я от для себе зробив висновок, що я принципово не візьму до рук зброю і не буду йти на війну. От, я буду займатися тим, чим я вибрав. Я став ветеринарним лікарем, я став фахівцем в тваринництві. От, і я рахую, що я людина, от, сама звичайна людина. От, я громадянин України, саме країни, в якій я хочу жити, от, в якій я живу і в якій я буду жити. І ви знаєте, за ці 44 роки я сформував такий досить, на мою думку, потужний фундамент, от якраз задля того, щоб рухатися далі. Знаєте, хтось уже в 44 роки починає там лікувати серце, там, печінку, голову, мізки свої. От. Хтось заливає свою душу або свою імпотенцію, неможливість сприймати або трансформуватися, або бути гнучким, от, до того всього, що викликає або робить виклики, які робить нам світ. От. Але я, знаєте, трошки не з цього тіста ліплений і трішки по-іншому сприймаю це все і рахую, що все, що, знаєте, нас б'ють, а ми кріпчаємо. От, і тут от якраз це можна сказати навіть і про мене. От, чому саме про мене? Тому що я якраз сприймаю це як виклики. От, і для мене воно на сьогоднішній день дуже таке суттєве, все, що відбувається, і повчальне. От, тому що я весь вік, всі свої 44 роки навчаюся. От, я навчався одному, навчався другому. От, і все це було якби пов'язано навколо Харчового ланцюга, от, якраз навколо харчової безпеки. От, і я зрозумів, що мені варто бути тим, ким я є, і не хвататися за автомат, коли я з нього стріляв лише по мішенях. От, і то це так був я на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, навіть не є мисливцем. От, хоча маю зброю, от, тому що я не можу, якби так, при нерівних умовах в дикому середовищі вбивати тварину, от, фактично, яка живе, виживає в навколишньому середовищі задля того, щоб дати потомство. Ти йдеш з рушницею, стріляєш її, і на цьому все кінець. От, ти герой, ти там когось застрелив. От, ну, я рахую, з голими руками вийде на вовка або на дикого кабана, і от, або на медведя, виживеш, ну да, ти герой, не виживеш, ну, геройськи помер. От, через що тут я так дивлюся на ці всі речі, але це мої власні роздуми, і я вам сказати, я з ними ділюся. Ось чому я не став військовим, і я думаю, що не дойде до того моменту, коли я візьму в руки зброю. От. А навіть коли прийдеться йти, коли буде вже критичний момент, от, то я більш за все розумію, от, я буду надавати медичну допомогу, так як я лікар, от, хоча й ветеринар, але людина від тварини мало чим відрізняється, от, то фактично я розумію, яку місію я буду виконувати, от, якщо на це знадобиться, от, якщо в цьому знадобиться моя якраз допомога. Ви знаєте, не просто думати, не просто балакати, от, і не просто рухатися далі. Але я вам скажу наступне, на найближчий час у мене вже є бачення світу. От, я розумію, що я буду робити, як я буду робити, і саме головне, я розумію чітко, навіщо я це буду робити. Я розумію своє місце сьогодні, тут, я розумію своє місце завтра, і я розумію своє місце в майбутньому саме в Україні. Чому так? Тому що хтось повинен робити цю роботу, хтось повинен тягнути це ярмо, от саме ярмо такого так званого реформатора. Да? Те, що сьогодні відбувається в країні, це така маленька реформа, яка маленька трансформація. Да? Нас учать жити кров'ю, от, з кров'ю, от, прийняти європейський устрій. Ну, це ми побачимо, і це буде в подальшому, буду вам про це розповідати. От, але сьогодні, якщо балакати безпосередньо про мене, то Тут я розумію, що багато роботи, і на тому рівні, в якому я сьогодні є, от будучи на своїй маленькій фермі із YouTube, я розумію, що цього, мабуть, не досить. Цього, мабуть, не досить. От, задля того, щоб село залишилося селом, і наші діти хотіли повернутися в село, хотіли повернутися додому. От, тому я для себе розумію, що в свої 44 роки я знаходжуся на такому, знаєте, порталі або, можна сказати, проще, на сходинках, да, і я буду переходити на наступний рівень, на наступну сходинку. От, і я хочу більш широко працювати з приватним сектором, працювати з вами. От, я хочу бути ближче, і я хочу, щоб ми разом зробили цю трансформацію в приватному секторі. От, я хочу, щоб ми все-таки не втратили. Не втратили. Да. Так воно і є. Я хочу, щоб ми з вами не втратили своєї ідентичності, от, не тільки в культурі, в мові, але і в нашому сільському господарстві, в тваринництві. І я вам скажу, я не хочу, щоб наша країна, от, втратила нашу національну свідомість і так звану самоідентифікацію. Тому рухаємося далі, зціпивши зуби, от, працюємо кожний біля свого робочого місця. От, чи на когось ви працюєте, чи самі на себе. Я вам скажу, в цілому ми працюємо на наш народ, на нашу країну. Ми працюємо задля майбутнього наших дітей, наших нащадків, славних синів та доньок України. Я дякую вам всім за увагу. От. Пишіть всі, що думаєте, все, що думаєте по цьому питанню. От. І я вам скажу, що якщо і вам уже пішов добрий п'ятий десяток, да? Якщо вам уже 44 роки, то не складуйте рук, рухайтеся далі. От. Я вам скажу, життя у нас тільки починається. Тільки починається і починається конкретне життя з конкретними діями, з конкретними відповідями і з конкретною відповідальністю саме за те, що ми сьогодні з вами робимо. Тому дякую всім за увагу.
Не здаємося, рухаємося вперед. Сьогодні тут ми тренуємося задля того, щоб робити ривок. От завтра, от ривок, який допоможе трансформувати перш за все себе, трансформувати місто навколо якого, місце, в якому ви живете, і трансформувати країну в цілому. Дякую ще раз всім за увагу. От, це фактично перше відео от, з рубрики про інше. Тому започатковую і в цьому дусі будемо з вами спілкуватися і буду ділитися з вами своїми думками і роздумами, історіями із свого життя. От саме задля того, щоб ви більше розуміли і, дивлячись на даний формат відео, заставляли, занурювалися глибше в себе і шукали відповіді на такі питання, які нам на сьогоднішній день кидає сьогодення. От, якраз шукали їх не в інтернеті, а шукали саме в собі на ці відповіді, знаходили їх, і вони зміцнювали вас, зміцнювали ваше тіло і пробуджували в кожному з вас дух нескореного. Слава Україні! Бувайте!